Неділя, дванадцяте жовтня, місто Остер. І так, короткий огляд того, що зроблено було. Поїхали. Е, По-перше, е, пішли цвісти хризантеми, дуже красиві вони, дуже цікаві. Ці і також ці теж красненькі. О, це з квіточками. Фенікс передає тобі привіт. Скажи, я морду наївся, со мною все хорошо. Е, Жалко їх взять. Отут цвітуть. І ця жовта прям вже треба, я здумався її розводити, тому що воно вже третій місяць квітне і дуже гарно. От, прям невероятно красиво. Так, тепер з, е, з головного. Е, Добілив хату. Ну, не, не так, щоб повністю, то тут это, але то, що по- по- помазав глиною, то вже побілено і в два слоя побілено, і от це то, що жовтеньке, то ще висихає. От, а біле вже е, майже висохло. Е, далі, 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 далі. А, так. Е, ото воно е, жовте, воно ще не висохло. То, е, то, воно ще должно досохнути, стане білим. Це вся стіна повністю е, побілена. І там також та, та, що за углом у нас теж. Не все вспів убрати. Убираємо, може, наступного разу, якщо завтра щось не вспію. Далі. Позбирали тут полуницю, там е, ремонтанту осталось трошки. І саме головне, посадили е, другий участок полуниці. От отсюда від малини і от туди до квіти, до жоржин. Вот. И два сорта, один Ами, а второй, я там вспомню, скажу. Вот. Ханей. Вот, Ханей. Тут Вероника посадила тюльпаны э, в своих коробочках. Эти уже видно, уже поубирали здесь м, участок, чтобы было більш-менш э, прилично. Обрізали розу цю. Наконец-то вона доцвіла. В цьому сезоні також вона була невероятно цікава, красива. В общем, будемо далі наблюдати. Так, тут що осталося на наступний год. Буде саджанці, полуниці, будемо продовжувати кудись далі йти. Куди і як, подивимось. От. Далі малину не трогали. Е, Хата вот так отсюда это. На хату надо лізти, э, заделывать дырки, потому що є питання, приїду, розкажу. Вот, я лазив з внутрішньої сторони, в общем, є там вопросы. Так, далі поубирали тут під кустами, Вероніка повигрібала. Е, Не дуже дружно цвіте морозник. В прошлом году он как-то был поярче. Треба щось з ним подивитися. Собрали помідори там, то, що були, зібрали е- гарбузи всі. Вот там гарбузи ті, які під е- Аліком. сім штук. А, і перці теж собрали. Вже все, нема тут перців. Вони так правильно зробили, що раніше забрали тоді. Вони вже не спіють, не співають. Это. От, достигати. Е, що ще? Доцвітають жоржини. Ось така жовта. Вот тут всі гарбузи собрали. По винограду е, начав все-таки лоза визрівати, і деякі вже майже визріла повністю. Я вже трохи успокаюсь. Деякі кущ, кущі так, як тут, тут ще не визріло, ще треба дивитися. От. Це теж визрів. Визрів, там наступний не визрів. В общем, є питання. Пролью, може, монофосфатом, успію. Все буде добре. Починає все жовтіть уже, осінь наступає. Так що пора вже за, за, це, закінчувати сільхозроботи в цьому році. От оцей не визрів у мене там, хоча трошки є. В общем, більше, кроме полуниці, хати, гарбузів, нема чого і розказувати. Далі підготовлений цей участок під чесник. Вот. Будемо його наступну вже неділю, мабуть, висаджувати. Ну, це майже все. Більше нема чого розказувати, показувати. Все остальне по приїзду.